Міксер будівельний від торгової марки JED POLSKA, модель P L двадцять вісім нуль один. Комплектується трьома насадками. Бачите, як вони виглядають. Міксер, ключики, подовжувач до насадок. Ну, вони є розбірні, тому потрібен подовжувач. І йдуть додаткові щітки в комплекті. Ну і сам міксер. два і вісім кіловат, двісті двадцять вольт, патрон М чотирнадцять. Ось так міксер виглядає. Бачите. Гарантія один рік на даний міксер дається. Комплектується в такій от картонній коробці. Тут є всі характеристики. Це новинка на ринку України. Вони поступили в продажу в двадцять п'ятому році цього року. Їх ще не було. Зразу вам скажу, що ви його можете придбати лише у нашому магазині і деяких наших представників. Такі от ключики йдуть в комплекті. Це такий бюджетний варіант. Досить приємна ціна. Виробник заявляє, що тут мідна обмотка якоря. Ось такого плану міксер. Якщо моделька вас цікавить, є посилання під відео, можете переходити, робити замовлення, відправка в будь-яку точку України.